Всім привіт, друзі! Мене звуть Ілля, і сьогодні я піду до свого друга жителя. Ну, давайте підемо до нього. Зараз я зберусь. Так, ну, вроді те, телефон взяв і меч. Не знаю, на що мені меч. М, Так. Буду виходити. Та о, треба ще, ще моєму кращому другу щось купити. Так, думаю. Так, він. Точно! Ж! Він же дуже любить хліб. Куплю хліб. Так, блін, я вже забув, де вихід, вихід в моїй хаті. А вот він. Це така, такий будинок великий просто. Ой, зараз вам покажу. Вот. Бачите? Який великий. Так. Пойдем. Так, я йду. Я йду до магазину, купую йому хлі- куплю йому хліба, бо він дуже любить хліб. Так. Фух. Ну, вроді я все купив. От маю вісім хліба. Так. І йду я до свого друга. Няу. Давно з ним не бачилися. Дуже. Певно, десь місяць. А ні, точно не місяць, десь тиждень ми не бачилися. Він живе вон там. Зараз я до нього прийду. Блін. М, Я не розумію, чого тут ще місто не побудують. Так, перейшли вроді дорогу, нічого нікого немає. Так. Ну, так. Вроді тут його дім. Так, ну, заходимо. Ем, житель. О, спальня. Ні, тут. <gasps> О, він десь там. О, здорово! Привіт, Ілля, ти що тут робиш? А, я, я прийшов до тебе. О, класно, що будемо робити? Ну, не знаю. Я тобі хліба приніс. От, бачиш, <gasps> мій любимий хліб, дякую тобі. Н- На, тримай. Ам-ням-ням, ам-ням-ням, М, який смачний хліб, дякую, Ілля. М, Нема за що. Ну, що будемо робити? Ну, я навіть не знаю, що будемо ми робити. Коротше, давай телек подивимось. Він в тебе є? Ні, немає телека. А давай порибачимо. О, рибалку? Рибалку я люблю. Ну, давай, порибачимо. На тобі вудочку. О, дякую. Зараз буду рибачити. Няу. О, блін.
О, так. Ну, ну, житель, що, м, як в тебе вообще справи? Ну, у мене все добре, а в тебе як? У мене теж все добре. <gasps> Бамс! Ого! Ти бачив? Та Ілля, я бачив! Господи, вау! Сирий лосось! Я лосось піймав! Ого! Ідеально! Житель, тебе вообще якась вудочка щаслива, знаєш? То я навіть не знав, що в тебе вудочка ща- щаслива така. Ой. Ой, коше класно. Через п'ять годин. Ех, селянин, житель, так було з тобою гарно, так повеселилися. Ну, папа, папа, Ілля, ще зустрітимось. Так, думаю, ми зустрітимось. Ще не знаю. Ну, папа. Папа, Ілля. Папа, все. Ех, гарно. О, зро- з- е, ну, ви бачили, зловив рибу. <laughs> Зловив рибу, тільки я забув, де я. А, о, зато мій дім легко знайти, ви бачите? Двохповерховий. Чи це вже мій дім, я надіюсь. Місто таке велике в нас. Я ще й забуду, я живу. Ну, вроді я по правильному путю йду. Так. Блін, машина. Угу. Ех. Так. Ну, все. Треба заходити. Е? Це що? Це що? Це що? Сиреноголовий! А! О, господи! А що це? Сиреноголовий? Пам'ятаєте, друзі, він мене переслідував. Пам'ятаєте, що в мене сиреноголовий? Саме перше відео моє про сиреноголового. Вот він, він мене знайшов. А, що мені робити? Господи, помилуйте. Я зараз помру. Мені вже все одно на ті машини, які тут їздять. Де житель? Ой, що до нього так довго? Ти майже. Ой. То де житель ж був? Я вже забувся. Ну все, мені хана, мені хана. Ага. Стоп.
Так, де він же? Вот він. Вот він, там живе. Стоп. Так. Зайду сюди. Блін. Тут нікого нема. Сиреноголовий. Та що ти? А! У, ай. Все, сиреноголовий. Ти мене дістав. Це останній раз. Тобі хана. Ах! Мені лише на, на. А, ай, о, ай. М. Ай, ку- куда я уже впав? Ё-моё. На, на. Ай, о, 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 о. Ё-моё, оце він мене відкинув. Фух. Як, друзі, ви спитаєте, що я ж в креативі, мене має не боліти. Це сиреноголовий, він проб'є все. Все, що є. Я його сьогодні купив. І десь він має зараз пропасти. Г? Блін. Все, мені хана. Тільки лишається помирати. Ну, лосо... лосось. Ну, хочу лосося схаваю. Угу. Ну, здорово. Ем. Чо? Чо він не б'є мене? Дивіться. Я б'ю його. Я б'ю його. Ай! Ти- ти, короче, та ні, дідю. Я думаю, все. Я тікаю. Я тікаю, блін. Ах. Ти хай він. Хай там самі, самі спра- справляються. Ого, о, що це таке? Місто якесь. Тільки як до, на нього за, забратися, блін, я не знаю. Ух, сиреноголовий мене майже не вбив. Ну, ви бачили, як я був відлетів? Це вже страшно, страшно було. О. Кінець міста. Та ну я сваливаю. Ярик, Ярик, я сваливаю. Все.
От що. О, той же середина міста. Сиреноголового вже не видно. Куплю собі новий дім якийсь класний. Ще в другому місті, другому селі. О, домик. Та м- мені ще не до того, я тікаю. Просто тікаю в ліс я. Просто тікаю в ліс. Думаю, знайду село. Таке. О! Куди я приперся? Ех. Це що? Крой, я крой мира знайшов. Ай. Ну, друзі, я не знаю, вроде якось буду відбиватися. Не знаю. Думаю, друзі, ми ще зустрітимося. Ну, всім па-па!